Проснулися і таки ми їдемо на рибу. Поки я кручу, ви в коментарях напишіть, хто рибак, хто мисливець.
Який, що ти хожнув? Ти який кукун? Ти що, воно тобі нормально?
Та-та-та. <laughs> Іди ж ти сюди! О, хай, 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 полопається. Рибалка рибалкою, а поїсти та й загрітися потрібно. Подивіться, яке місце для гідравліки. Замовили нового джойстика. А чого воно його не тримало і розбивало? Ось така проста причина. До акумуляторів теж кріплення заказали, яке ось тут має стояти. Цвіт взагалі обалденний. Восьмий, початок 9-го року, вже в рестайлінгу вона. Такий у нас сьогоднішній улов. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. У нас дощі, так що кукуруза не молотиться, тільки буряк збирається, а на буряк ми не їдемо. То вирішили щось вдома трохи поробити. Все такий я вдягнутий в старе. От, і маємо ще одну таку вольвету. Вольвета 10-й рік. Взяли, буде ще одна нас сцепочка. Пробіг такий, як треба, пізніше розкажу. Ну, все порозказую, все покажу. От, робимо ми коло неї, поки що обдивляємося, до того, до того. Номера зняли, будемо переоформлювати. Ось такий маємо стан. Без гідравліки, гідравліку машина не бачила. От такий здоровечий бачило з одної сторони, з другої чуть менший. Батько вже круте, а крутим що? Маємо зробити саме насамперед ось ці втулочки, вони тут послабилися, що воно от трасеться. Хочемо зробити. На резині, на мішках. Мішка така ще є, протектор хороший. І мені так нравляться ці катки, вони такі здоровечі, що капець. Пишу вам на телефон, на 12 Pro Max, а чого GoPro не брав, бо забув вдома, вже не хотів їхати. Так що порівняю заодно качество, якість, яка лучша. От. І трошки вам поки на телефон познімаю, бо роблю і тіктоки, роблю і такі відео на YouTube. Ось така машинка. Без спойлерів, вона ADR, ADR2, алюмінієві диски. А тут в майбутньому подивіться, яке місце для гідравліки. Ну просто місце таке, як треба. Отут бачечок. Такий нравиться мені стан машинки, все акуратне. Що де поновити краску, що де попідкрашувати. Ось тут подушка була вже встановлена, а з другої сторони якийсь спец, зараз покажу, що зробив. От, стояла ось така подушка. Замінили, бо десь вона була порвата, то її спеціаліст заклеїв чорною ізолентою. Я на TikTok показував. Каже, батько, якби зелена була ізолента, то би ще тримало, а чорна, то вона не тримає. От зелена, то да.
От, так що це ми списуємо. Берушку ми поставили туди, вже стоїть. Замовили нового джойстика. Бо там, так як завжди, хто на ній їздив, то і джойстик хитається, не те, то ми маємо одного чувака, який ці джойстики має. От все тут гарненьке, все в оригіналі. І так як практика показує, довго служить. Що далі? Далі. Моцик у мене стоїть, вже його так понакривав, закидав. Треба його буде зарядити акумулятора та завести, хай поробить. І десь поїхати покататися. Ось ті втулочки, що я говорив вам про них. Ті втулочки будуть йти сюди. То зараз таким і займаємося. О, ти вже бачу, зализав як то. Зараз таким будемо займатися. Міняємо втулки, до акумуляторів глянемо. Акумулятори у нас такі, як треба, Bosch, все як має бути. От, робимо роботу, та й тоді вам трошки познімаю. Показую далі. Відкрутили ми один болт лопший, була вже підкладка, ну коротше, вже ліпили його страшно. От болт вже давно лопший. Один, другого відкрутили. Алюміній ще не окислився, ще він буде. Це все позаказували, крила позаказували. Бачу, фонарі ще оригінальні, бо ще на зірочках, а не на вже під отвертку на хрестик. Зараз це все будемо доставати, чистити та й гарненько його прикручувати. Зняли ми вже крило, зняли стару втулку, її відрізали та й скинули. От роздивилися, що от воно має тримати, а чого воно його не тримало і розбивало, ось така проста причина. Бо немає ось цих вушок. От одне вушко нема і друге. Покажу, як воно має бути. Ось таке саме кріплення, ось вушко пішло туди і зайшло туди. Тобто воно його болтами потім зажимає і тримає. Тут немає. От сюди воно входить. Да, куски, от я бачу. Куски, о, які полопали, то зараз думаємо тако зробити. Це буде, а звідти випустимо такі пластини, і воно його зажме, аби воно його доверху не піднімало. Та й думаю, воно буде. Тут, само собою, втулочка і вже крило. Поміняли ми втулочку, гарненько зажали. Ось таким ми принципом зробили. Правда, треба було його покрасити, щоб воно якось було по-людськи, але ми ще його покрасимо. От так воно зажало, тут воно сіло, так як мало сісти. І зараз тримає воно плотно. До цього вирішили не лізти, тут вусика цілі, все гарненько, і воно тут теж намертво. Займаємося далі кріпленням акумуляторів. Приїхала до нас братва, щоб нам скучно не було робити. Зараз розповім, що зробив до цього часу. Поміняли, так як я казав, подушку, поміняли ось цю втулочку, закріпили. До акумуляторів теж кріплення заказали, яке ось тут має стояти. З розборки $50 буде те кріплення. Ми його гарненько покрасимо та й встановимо вже туди. Приїхав Ігор своєю вольвитою.
Ще трошки пройдуся, покажу. Такий дракон гарний. Без гідравліки, гідравліку не бачила вона. Цвіт взагалі обалденний. В салоні вже така як треба, 440, а тут закрито. Зараз з другої сторони піду покажу. В салоні теж вже гарно, в новій морді. Магнітола, все як положено. От така красавиця. Восьмий, початок 9-го року. Вже в рестайлінгу вона. Така красавиця. Так, ну і ми ще свою 10-го року маємо зробити таку, як треба. Все переберемо, все почухаємо, все підкрасимо. Ну, побачите результат. І ще думаємо на рахунок спойлерів. Може, хтось має якусь розборку, чи десь завалялися спойлера до ефашки. От 13-ї. Так що кажіть. Всім доброго ранку. Проснулися і таки ми їдемо на рибу. Взяв я кріплення для GoPro, аби вам класні кадри познімати. Вдягнулися, бо дощик моросить. Лодка вже в машині. Зараз беремо спінінги і беремо удочки, бо туди, куди ми їдемо, то така дорога розкисша. То не знаємо, чи доїдемо, щоб покидати на щуку, чи не доїдемо. А як ні, то поїдемо на карпа, закинемо та й трошки на такій тихій рибалці побудемо. Так, збираємося. Так як я казав, беремо удочки, беремо снасті і ще візьмемо нам 2 чи 3 спінінга. Мама теж буде кидати.
Основне підсак. Будемо надіятися, що ми його будемо використовувати.
Так, всі готові. Печемо. Будемо бачити, зараз поки доберемося, вже розвидняється. Одежа, фіскар, бо будемо пробиратися через поле. І тут повний багажник снастів, все запарено, все готово і на щуку, і на карпа. Так що їдемо. Добираємося, хто знає, до Миклаш, але добираємося не польовою дорогою, як ми жнивуємо, а добираємося берегом з Чугузова. І тут є коло самої річки дорога. То ми пробираємося. Я з тої сторони мотоциклом їздив, катався. От, а ми так добираємося по траві. Ну, наче йде. Так, дорога є, але зараз туди вон підемо подивимося. Так, тут стоїмо ми так машиною, бо їхали, їхали і кінчилася дорога. На поле.
Йопта, мать, я набрав.
<laughs> На поле не виїжджаємо. А, води повно. Тут туди вон треба перейти, все одно подивитись. У нас по карті вже вон дорога і от наш ставок, куди ми маємо добратися. Так, я буду йти, а тато хай за мною їде.
Блін, тут треба було капці вдягнути. О, курча. Ну, а там он ямка, де ти, а тут вже твердо. Напряму завжди така дорога. Да-да, чуть лівіше йде дорога. Тако, туди і ой, блін, туди і туди. Так, відкрию вікно, бо так воно не передає. Так, що то вам не буду нічого розказувати, просто насолоджуйтеся, як ми продираємося. Так, добираємося, добираємося ще чуть-чуть, зараз трошки болота, та й будемо на місці. Виїхали ми на дорогу, вже цю, де ми курсіруємо, от вже Миклаші. Санька Безкоровайний, ти повинен знати, і Микола Дяков. Хто знає, мене точно дивляться. Так що зараз покажемо, як ми будемо рибалити. Не дуже болото, але їдемо. Саме таке основне ми проїхали, з тих чагарників виїхали. Буде полювання, десь війна закінчиться, то ми вам покажемо, що таке адреналін. О, качва літає, красота. Печем, печем. Всім доброго ранку. Така у нас красота на ставку. Трошки себе познімаю. Вже трохи розвиднулося, та й можна знімати на GoPro. То буде у нас чуть-чуть такий риб'яче око, чуть розширений екран, аби все бачили. Зараз достаємо снасті, качаємо лодку та й будемо випливати на воду. <clears throat> Шумить на греблі вода. Куди ми по неї сюди випливемо. Поки пробиралися, то вже і штаньки мокрі, і ноги мокрі. Але маємо те, що маємо. Є один теж спінінгіст, і там далі хлопці сидять на удочки. А ми випливаємо на став. Давай ще ж. Удочки лишаємо, лодку зараз достаємо та й качаємо. Це весла збираємо. То наш якор. Якора розв'язую теж.
Да, виймати.
Так, тут у нас ці лавочки, сама лодка. Так, ще трошки на TikTok знімемо. Відосик, яка у нас йде підготовка.
Довго я думав вдома, як краще знімати, чи на голову, чи на грудь, то прийняв рішення, що на грудь. Зараз переведу на телефон і покажу вам, за що я говорю. Ось так я собі маю кріплення, дуже класне, і от вам так буду знімати сьогодні. Тут я буду так катушечку крутити, аби видно було, як підсікаю. А з телефона вже буде мама знімати, буде одна камера та друга. І ще до мами кажу, що роби собі TikTok, бо в неї теж є TikTok канал, вона там квіти знімає. Надули, поки я вам тут знімав, розказував. Чіпляємо весла. Тато каже, скажи за лодку, що вона вже нас, яка, рік, певне, зо два?
Та де? Вже вона.
Більше?
Ну,
Ще, як мама каже, до війни. І дуже ми довольні. Так як ми їдемо там десь купатися з хлопцями, беремо її десь там плигаємо. Ну, коротше, універсальна лодка. 3-4, я з жінкою та тато з мамою. То ми тут четверо сиділи, що там збоку, да, український виробник.
український виробник.
То покажу, кого буде цікавити. Що провірена лодка. Ми брали крепші балони і брали вже таку задню частину, щоб під мотор.
Можна замовити любі балони, які хочеш. Хлопці все роблять по замовленню. Дуже молодці хлопці.
Да, так що з часом купимо ще моторчики, щоб тими веслами не грубсти.
Ні, тільки осторожно ти ножик. Давай, давай, давай. Давай, давай. Осторожно ти ножиком. Так, все, качаємо.
Чикс.
Скакуйте, Маш. Так, да, ти все стели і наперед сюди. Іди, стій.
Все, випливаємо. Красота. Зараз будуть щупаки.
Ти ж мою ту ручку тобі треба було взяти. Бо не втримаєш її. Вертатися.
Я її взяв з собою?
Да, вона лежить в бардачку.
Да, то але ні, мені треба буде переключати, будемо так тримати. Такий у нас якор. Перший улов. То я навіть ні разу ще не кинув. У нас на силікон ось такий. Пробуємо.
В три удочки, ну зараз подивимося результат. Полюбив когось, мусить клюнути. Якусь кропивку я зачепив. Чи то воно так йде? Тяжко. З кропивкою. Так як зараз йдуть дощі, кукуруза не молотиться, хоч і день назад то такий дощ був, а вони молотили тих 6 комбайнів. А то зіляв дощ, ми те все вивезли на кукурузу, кропивка, вивезли на Ямпіль та й відпочиваємо. До машин трошки попереглядали, наче все нормально. То вирішили трошки поїхати зранку зловити щучку. Почався у нас дощ, ще ні одної покльовки ні в кого не були, але трошки щука ганяє, видно, що скидається. То ще ми крутимо і чекаємо поки першої покльовки. Да, дощ такий, що зараз треба вже дощовики вдягати. Кропивки не дуже. Вода чистенька, чистенька. Перша щучка в тата.
А, о!
Каже, окунь, да?
Диви, як гарно йде, та ти що?
Ой, блін, воно згубити.
Диви, як гарно йде, не треба підсак. Диви, як гарно йде, та ти що, який кінець.
Я не відео.
Так, 1-0.
1-0-0.
1-0-0.
Сука, подивись. Я щас вийду.
Перша покажи.
Взяв на чудо червоне.
Да, на чудо, але то не оригінальне чудо. Як клюнув.
То червоне.
Покажи, то я далі буду кидати. Вже хоч якийсь азарт є. Такий окунець. Дивись, дивись, дивись до тебе то. Я хочу, щоб зняти.
Діма, ти ж страшно
Не спіши, вона йде нормально.
Та-та-та.
потрапив.
Не спіши, не спіши. Тріщотку візьми, попусти.
Я взяв.
Ще попусти, бо зараз вона.
Нормально. Да. Беру.
Попусти ще. Дім, попусти.
Та, попусти.
О, гарно, гарно.
Ого. Да. Так, то дуже вже попустив.
Гарно.
Так. Береш?
Спіши, не спіши, ні, ні, я є.
Давай я витягую, а ти бери. <laughs> Іди ж ти сюди!
Дімуся, молодець.
<laughs> Ніде ти вже не дінешся. Ча-ча-ча. Єс! О, оце емоції. <laughs> Оце емоції.
Все. Зараз ще раз.
Красота. Хух. Є, і встиг зняти, і все, клас.
А ви лайк і підписка. Жнивуємо, рибачимо, кінець війни та полювання. Так, наша бригада вся. Красунь, красуня. <laughs>
Так, Діма, зараз подивися, чи зняла.
Подиви, яка впітана.
Візьми, подивись, чи я зняла, що ще на.
Зняла, я бачу.
Як подивитися? Тако? Так.
Лайк, лайк. Вам трохи разнообразія, а то жнива і жнива. Подивіться, який дракон.
О, а ну, бо я не бачила, де вона є там і там. О, тоді вже так.
Дім, окунець чую. Ні-ні, кажу, дрібненьке щось. Береш? <laughs> Так, другий. Це можна побачити.
Ну, він ледь-ледь чепить. Ну, не дуже побачив.
А, то не можна побачити.
Він зараз відчепить. О.
2, 1, 0, 0, 0.
2, 1, 0.
<laughs> Так, трошки себе ще покажу.
Мама ударив було.
Бо я так встаю аж на коліна.
Мама не
Фух. Так, адреналін чіткий, чіткий. Так, наша братва. Підсак. Так, буду кидати, бо нема коли. Зараз розверну та й буду з вами говорити. Поки я кручу, ви в коментарях напишіть, хто рибак, хто мисливець, бо питав за міста, хто де проживає, було цікаво. Прочитав, хтось з Вінниці, хтось з Тернополя, хтось з Бару, щось я той бар запам'ятав, що багато аудиторії мене дивиться по всій Україні. От, а зараз напишіть, хто любить полювання, хто любить рибалку, щоб я понімав, яка в мене аудиторія, яка аудиторія набирається, та й буду вам таке знімати. Прислухаюся я до того, що знімай там обзори машин. Тоже класна ідея. Хтось написав, що купи до GoPro магніта і так до машини кріпи, там заїзди, десь там розгрузки, що ти собі вчепив, та й GoPro знімає. То до того я йду, те хочу замовити, але всі понімають, що впирається все в кошти, а щоб відео гарне було в натхнення. Стараюся вам показувати, як в мене відбувається життя, як ми жнивуємо, як заробляємо кошти, як відпочиваємо. От я вже вам помаленьку показую. Та й так як Влада 1000 РР з Хмельницького, він на новій пошті їздить маном, то він все своє життя показує, як він йде на ту барахолку. Кстати, хочу попасти я на ту барахолку в неділю в Хмельницький. І з ним побачитися, поговорити за ютубчик, за те, що він знімає, як він знімає, як він з своєю аудиторією розмовляє. Хочу трошки більше, як опит буде по-українськи? Хочу трошки більше досвіду здобути на рахунок Ютубу. Так, все. У мене ще є одна батарея на GoPro, бо бачу 68%. Все, буде покльовочка, зніму.
Бачиш, чого перший раз таке кинув.
Ну. Так. Ти мені сюди її підведеш.
Коротше.
То не спіши, ну. Ні, виключи.
Піднімай, піднімай.
О, я ж, бач, на 0 взяла, на 0,5 взяла, а воно.
Дім, диви. Дім.
Ну, гарно. Не спіши, не спіши, не спіши.
Я не спішу, я її легенько. Ох.
А, дивись, щоб не. Під чуть-чуть і я зараз її візьму. Є. О, хай, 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 полопається.
Бачиш, як він треба
Ага. Ай. Що, ти вже все? О, блін, вона так запуталася.
Так.
<laughs> Люди зглядаються.
Я підніму.
Витягуй.
Хороші, хороші тут дракони. Кокунь один там.
То давай того коконя ще.
Ну, два ж окуня.
А де він?
Десь поплив.
Маш, ну да-да-да, можеш.
Ну, може, пішов.
Якісь кокуні малі.
О.
Воно зараз також ще зверху. Дивіться сюди. Є.
Я якраз лоб. <laughs> О.
Зараз також ще.
Угу.
Ну, морозу та й сніг буде. Зійшли трохи на берег. Трохи розімнятися. Трохи походити, трошки блін, змерзли. Хочу штани ще передіти, бо от де сухі, де мокрі. Маємо дві пари запасних. Тут така гребля. Ми опливали весь став. Сюди вода йде. Та й сюди витікає. О, там вон дракон скинувся. Передягну штани, бо капець мокрий. І вже подштаніки, бо в мене і подштаніки є. То вже й чую, вони мокрі. Їхали, пробиралися. Передок всій замурований. Так. Передягаюся щось тепліше, свіжіше, та й назад на лодку. Заслали мене в магазин, щоб якоїсь ковбаси палку купив, аби перекусили. Заодно і батарейку поміняю, але ще, правда, половина є. Так що в центр їдемо в Миклаш, знаходимо магазин, беремо якусь чікуню з собою, аби не мерзнути, бо так вже померзли. Я вже передягнувся. Таке, правда, страшне. Але маємо те, що маємо. Так, магазин продуктів, давай сюди заїдемо. Може тут так краще, бо в тому там далі були, Каразій нас вгощав.
Чим то він нас згощав кавою. Купив хлібчика, ковбаски, майонезику, коньячку з водичкою. Коротше, зараз перекусимо та й на воду. Бо що ж, хватить мерзнути, треба щось і випити. Приїхав, розпаковуємо. Болград, чіткий коньяк. <laughs> Зараз зігріємося. Так як я казав, та й на воду. Ковбаски, зараз бутербродики. От така красота у нас. Ну, ще дві щучки і можна їхати додому. Ще мама нічого не зловила, якогось окунця чи щуку. Зараз буде вона тягнути, ми її будемо знімати, як вона тягне.
Мама зловить.
Рибалка рибалкою, а поїсти та й загрітися потрібно. Зараз роздушимо той Болград та й на воду. Залазимо назад в лодку. Повечеряли. І далі ловити. Не знаю, правда, що зловимо. Вже як буду монтувати відео, тоді побачите. Так, знов окунь. Та я навіть не буду <laughs>
Диви, як його цього. Мене я спинив і він вчепився, понімаєш?
підсаку брати. <laughs> То я не знімав, а то вже другий тато.
Ну, це четвертий окунь.
Вже на два тато.
Кокунь!
<laughs>
Це в тата третій окунь, Діми один окунь і дві щучки порівну. Мама відстає, 0.
Вже мене вже ніхто.
Куди ми пливемо? Вже до греблі, зараз ще один закид. Тільки два окунця після того, після двох щук і двох окунів виложили в машину. Ще думаємо, чи поїдемо на карпа, чи не поїдемо в Чугузі на карпа. Знов кокуня зловили.
Але диви, який жир.
О, гарний кокунь. На тараньку.
Диви,
Угу.
Та я маю ті кокуня скільки вже. <laughs> Вже якась щука.
який. Диви, який, чого ти хоч, ну?
Угу.
Диви, який кокунь.
Ну.
Фішка нашої сьогоднішньої рибалки.
Угу.
Тако, в мене от того висить гофроха.
Угу.
Тільки тако кажу, що ховаю її в карман, от сюди о, в карман ховаю. Зразу покльовка.
Може, це
Це вже п'ятий, ну типу дві щучки і вже скільки в нас 5 окунів. З кожного разу гофроха має бути в кармані. Тільки отут вона не клює нічого. Оба, є гарна щучечка.
добре, щоб помахати телефон так цікаво.
Зараз, зараз не спіши.
Маруся. Ну то кокунь, диви.
Давай кокня сюди. Ай! Тримай, тримай.
Ого, який окунь, нічого собі.
Тримай.
Який хороший.
Почекай, не коментуй.
Він як маленький,
Ага, коку.
кокунь.
Ні, то щучка.
Кокунь є. Падаю.
Є кокунь.
Да, є.
Дивися, дивись, дивись.
Третя.
Дивись, гарпун не завалився.
Класно, класно.
Не завалився.
Якась дуже спокійно.
Не пробився. Чого вона вискочила, все як положено?
Да. Все, тато сьогодні безспорний.
Я думав, що якийсь кокунь.
Що таке?
Диви, оце взяла, Дім.
Ну.
Оце вона взяла так, як треба. Диви, аж де. О! Єсть. Дім, забирай.
Показую тільки раз, на що ловив. <laughs> Такий у нас сьогоднішній улов. Хто там казав, що я не рибак? Я вже рибак <laughs> з таким уловом сьогоднішнім. От то наші снасті, верніш прибори, які зловили. Зараз фотосесія, фоткаємося. Не знаю, може на ютубчик фотка попаде на заставку. Чекаємо, поки висохає лодка. Та й будемо помаленьку збиратися. Не знаю, чи ще на Карпа поїдемо сьогодні, чи не поїдемо. Але думаю, ви сьогодні отримали такий адреналін, такий як я. От маю насолоду. Ось такі у нас щучки гарні. Пройду.
Прирівняй от. Тако.
Да, можна порівняти. Ще приїду додому, думаю, о, втік один. Зважу вам, щоб подивитися результат, який ми маємо. Сьогоднішня рибалка закінчена.
В руку.
Збираємося. Ну і напевне будемо вже їхати додому та приступати до вольваків, до робочих буднів.